Добрий день! Ми підготували слайд-фільм про цікаві місця нашої країни, які нам вдалося відвідати під час мандрівок.
Варто сказати, що ми дуже любимо подорожувати Україною. За останній час нам пощастило побувати в різних її куточках. Ми відвідали Київ, де побачили важливі історичні і культурні місця, а також мандрували до Львова, який залишив особливо яскраві враження.
У столиці ми розпочали нашу мандрівку з Києво-Печерської лаври. Це не просто монастир, а справжній центр духовності і історії, заснований майже 1000 років тому. Нас дуже вразили підземні печери, там зберігається частинка давньої культури, яку неможливо відчути ніде більше.
Поруч із давньою історією ми побачили сучасне обличчя Києва – мечеть Ар-Рахма. Її мінарет видно здалеку, і вже з першого погляду стає зрозуміло, наскільки Київ є мультикультурним місцем. Це показує, як різні традиції можуть мирно співіснувати в одному мегаполісі.
Ще одне цікаве місце в столиці – музей науки. Це був справжній вибух емоцій. Тут ми переконалися, що наука може бути не нудною, а й дуже захопливою. Сотня інтерактивних експонатів дала можливість і створити блискавку, і керувати роботом, і дослідити будову людини. Це було не просто пізнавально, а й дуже весело.
Але найбільше вражень ми привезли зі Львова. Особливо запам'ятався океанаріум. Там створено цілий підводний світ. Акриловий тунель дозволяє ніби пройтися під водою, коли над тобою пропливають акули та скати. Відчуття, як у фільмі.
Ще одна перлина Львова – італійський дворик. Він створює атмосферу маленької Венеції в самому центрі міста. У цьому затишному місці можна сховатися від шуму, випити кави і насолодитися справжнім духом Ренесансу.
І, звичайно, Львівська опера. Це будівля, від якої важко відвести очі. І зовні, і всередині, і архітектура та інтер'єр – справжня розкіш. А той факт, що театр стоїть над підземною річкою Полтвою, робить його ще більш унікальним.
Після цих всіх мандрівок ми зрозуміли одне – Україна неймовірно різноманітна. Щоб по-справжньому відчути її красу, варто подорожувати. Кожна поїздка відкриває щось нове і робить наш зв'язок із батьківщиною ще міцнішим.
Мандруючи, ми відкриваємо для себе нову незнану Україну, і що більше бачимо, то більше хочеться пізнавати.